Привіт! Якщо ви, як і я, хотіли зробити дубайський шоколад, але не змогли знайти тісто кадаїфі, пропоную сьогодні разом зі мною зробити дубайський шоколад і тісто також зробимо самі. Насправді воно дуже швидко робиться і в цьому нема нічого складного. І за ціною виходить дуже дешево. Для приготування тіста нам знадобиться сто грам борошна, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, додаємо сюди двісті грамів води, трохи солі та одну столову ложку рослинної олії. Перебиваємо все занурювальним блендером до однорідної консистенції. Ось таке рідке тісто у нас вийшло. Переливаємо його в кондитерський мішок. Далі беремо суху сковорідку та включаємо помірний вогонь. В кондитерському мішку робимо дуже маленький отвір. Найменше, щоб тісто тільки тоненькою цівочкою виливалося. Та наливаємо тісто таким чином на сковороду. Воно дуже швидко підсушується. Та перегортаємо з двох сторін. Ось ви можете подивитись, яке воно виходить. Ось таке тісто в нас вийшло. По ціні виходить копійки. п'ятдесят грам відкладу на шоколад, а інше можна скласти в пакет або контейнер і покласти в морозилку. Ріжемо дрібно наше тісто. Чим дрібніш поріжете, тим більш хрустким воно буде. Розтоплюємо на сковорідці п'ятдесят грам вершкового масла. Викладаємо сюди п'ятдесят грам тіста. Смажимо весь час помішуючи до золотистого кольору. Все наше тісто вже золотистого кольору будемо вимикати. Воно дуже хрустке. Перекладаємо його в миску. Вже хочеться його з'їсти. Та додаємо сюди п'ятдесят грам фісташкової пасти.
Все ретельно перемішуємо. Беремо триста грам шоколаду, розтоплюємо його на паровій бані або в мікрохвильовці імпульсами по тридцять секунд. Потримали тридцять секунд, дістали, перемішали, подивилися, наскільки він підтаяв, а потім, якщо треба, ще поставили. Температура шоколаду повинна бути приблизно градусів тридцять п'ять тридцять шість. Та розподіляємо його, щоб були бортики. Ставимо в морозилку для стабілізації, щоб шоколад застиг. Шоколад у нас уже застив. Викладаємо зверху начинку. Та заливаємо зверху ще шоколадом. Ставимо в холодильник до застигання. Ну що, давайте діставати наш шоколад. Треба терміново куштувати. М-м. Це дуже смачно. Більше всього мені подобається середина. Вона така хрустка і незвичайна.